По-перше, хочу зазначити, що за авторитаризму існує громадянське суспільство, воно допускається за авторитаризму, яке здійснює критику влади. Якщо ми подивимось на два класичних зразка авторитаризму, це галізм і франкізм, мається на увазі Франція і Іспанія, і ті режими, які були при них. Зауважу, що в обидвох випадках і де Голль, і Франко привели страну до стану демократичного. Так от, і там, і там були елементи громадянського суспільства, були вільні медіа, які критикували владу, і це було дозволено. Це перше. В чому різниця між галізмом і франкізмом, от тими авторитарними справді режимами, які були тоді, і тим, що є в нас? Різниця в одному. Там і де Голль, і Франко мали колосальний авторитет, вони були авторитетними правителями. Який може бути в нас авторитаризм, коли наш лідер авторитету в нас немає? Давайте вже скажемо так, як воно є. Президент Янукович не має того авторитету, за яким тільки можливий авторитарний лад, на мою думку. Це перше. Друге. Я можу погодитися з тим, що в нас є авторитарні тенденції, про які тут багато говорили. Це і централізація влади, і централізація капіталу, централізація управління, бюджету. Це все елементи авторитарні, безперечно. Так. Але хочу зауважити, що ці тенденції не доведені до свого логічного кінця, коли можна було сказати, що є авторитарний лад, є авторитарний правитель, у якого є певний авторитет, саме тому йому підкоряються все ж таки. І він на свій розсуд він цією державою править, але в нас є і елементи демократії також. У нас є дуже різні інституції, які по-різному влаштовані. Слід віддати собі раду в тому, що в нас є окремі інститути бізнесу, цілком сучасні, ну, наприклад, айтішні, де нормальні відносини між людьми, де нема ну, того, ну, насильства, про того насильства, про яке тут говорили, де люди почуваються вільно і цілком нормально працюють. Тобто я хочу сказати, що в нас держава дуже різнобарвна і мозаїчна в цьому сенсі. В нас є різні, як в мозаїці, в нас є абсолютно різні сегменти життя по-різному влаштовані. І крім того, є достатньо велика кількість людей, які віддають собі раду самі і ну, не дуже залежать від держави все ж таки. А коли їх хочуть загнати в ту залежність, то вони, як було і з податковим майданом, проти цього повстають і мають певні успіхи. Це теж не можна не бачити. З цими людьми воюють, це правда, їх намагаються закабалити, але поки що цього не сталося. Взагалі хочу сказати, що ці авторитарні тенденції, які ми спостерігали ці 2 роки, вони певною мірою, і, можна сказати, захлинулися. Ну, наприклад, те, що я відстежую достатньо детально і подробно, я маю на увазі політичні переслідування. Ну, давайте скажемо так, що в 2011 році жодної нової справи, окрім справи Авакова, не з'явилося. І те вона з'явилася на самому початку 2011 року як реакція на переведення Тимошенка в Харків до Качанівської колонії. Більше політичних справ не було, і більше того, всі, хто був за ґратами, всіх політв'язнів звільнили, між іншим. Тобто на сьогоднішній день є така нестійка рівновага. Ну і по інших питаннях. Тобто я хочу сказати таку тезу, що я б не говорив би, що в нас так все однозначно. От насильство, так як тут казали. В нас є боротьба фактично. За великим рахунком можна сказати, що є боротьба влади і народу. Ну, тими представниками народу, хто не згодний з тим, що влада хоче з ним робити. І я не можу сказати, що в цій боротьбі хтось переміг на сьогодні. Ситуація непевна. Навпаки, можна сказати, що влада втратила весь свій авторитет, який мала все ж таки на початку.